Привіт, підписничнички! З вами 40-ва серія притульчастих блуднів. Виявилося, що я не організувала день народження, щоб підвести від себе якісь підозріння і зашампунять мені очі. Бо вже на наступний день вона кудись потулила. Та, як виявилось, біда не приходить одна. Вона бере з собою подружку. Не встигла я перепідпочити від минулих собак, а ця вже на новий завоз поїхала. Ну, коротше, цих двох підось врятували з метрових ланцюгів. Я б сама того бухаріка посадила на такий. Але виявилось, що вони дуже милі й добрі собачки. І так як я на їх вже відмила, а через те, що шампунь на них вже перевели, то нехай лишаються, будемо шукати їм родини. Ну як будемо, взагалі-то вже шукаємо, на сторінці є дописи з ними. І тільки я з цією муслею звиклась, у Яни фляга улетіла в третє ізмірення. І вона поїхала ще на один завоз. Сусід, в якого 1 150 000 собак, захворів і лягає на операцію, тому попросив пару днів перетримати цих двох дівчат, єдиних, хто не живуть на ланцюгу. Яна сказала, що спробує знайти їм родину, і він погодився. Але потім передумав і сказав, що через 5 днів все ж таки їх забере. Тому не встигли вони ще відпочити від дороги, як Яна повезла їх в Бровари лишати можливості мати внебрачних дітей. І заодно лишити Лукаса його фабержейок. Бо Лукаса мали забирати в родину, але щось не зрослося. Тому шукаємо родини далі і віримо в краще. Ну і, конечно, хочу підмітити, що в нашому притулку глобальне перенаселення стало ще глобальнішим. Бо нас вже в два рази більше, ніж мало бути. І це вже навіть не смішно. Не знаю, що я не планую робити, але де найближча психіатрична лікарня, я вже прогуглила. Тому забирайте скоріше собак, та вже в наступному відео я вам розповім, куди їздили ці дві малі чорні дубці. А я вам нагадую підтримувати це відео, щоб більше безпритульних песиків знаходили свої родини і пошвидше від мене з'їжджали.